Всім привіт! Сьогодні я буду знімати відео про Super Bear Adventure. Я вже не знімав відео по ньому сім місяців. З останнього відео про Super Bear Adventure. І по, цьо, і по назві цього відео ви знаєте, що я буду тут робити. Я буду створювати хеллоуінський скін на Хеллоуін. Хеллоуін скоро, тому створюю. Перед цим вступіть в мій телеграм-канал, будь ласка. Ну що, починаємо створювати. Беремо голову, наверно, візьмемо headlamp.
Oh my God, what is that? Oh my God! What is
Далі знімаємо ці окуляри і вдягаємо ось цю вампірську цю. Ну, газова маска ні, бо вона не гарна. Які коси взяти, довгі чи короткі? Хм. На голову візьмемо цей капелюх відьми, Witch Hat. Але я б хотів навушники. Але сьогодні нема в шопі їх. М. А може, таке нейтральне лице? А ні, воно не гарно дивиться. Череп я не хочу, ну з головами вже закінчили. Тепер то е, одяг. Візьму ось такий скелет, body скелет.
Oh my God, what is that? Oh my God! What is that?
Плащ заміню на червоний, бо червоний краще на Хеллоуін. І оце, оцю, не знаю, як це називається по-українськи. Шарик ми замінимо на червоний, бо як в було в фільмі воно, да. Але ця, що на шиї, вона мені не нравиться, то я знімлю. Тепер колір кожи. Ну, візьмемо якийсь е, темний, наприклад, м- оцей з зірочками, да. Візьму темну чіку, Dark Чіка. Або можна ще фіолетову, але все ж таки чорна краще виглядає. В оцих зірочках я візьму дощик, бо краще виглядає, чим м, цей пил з пусти, пустелі. А може, білі очі візьму, візьму?
Але ні, краще вампірські. Да, краще їх. Коси хай лишаються такими, як і є зараз. Ну, да, такими, як і зараз вони. Короткі не хочу, фу, негарно виглядає. З короткими, а з цією чолкою, боже, що це за крінж? Коротше, візьмемо довгі волосся, оце темне, таке синє. Ой! Ой, я випадково нажав, що тепер я зелений ведмідь. Ну ладно, я зараз швидко зроблю назад цей скін. От і все. Зробив. Все. Таке, а може плащ вдягнути синій чи коричневий, чи може білий. Ні, білий не виглядає негарно. Але ці шорти, фу, не підходить на Хеллоуін. Ні, не підходить. Ні, ні, ні. Може плащ чи коричневий. Гарно дивиться під листя якраз. Але хм, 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 ні, буду без плаща, так гарніше. Чіку може. А, з батоном, я забув батон Чі... Чіці дати. О, тепер сохраняємо цей скін. Ну, все, скін готовий. Ну, все, можемо вже прощатися, я забув, як це називається. Ну, все. Тільки, будь ласка, напишіть коментар від трьох слів, тому що, щоб YouTube зрозумів, щоб його продвігав. Щоб, ну, щоб відео продвігав. Тому всім гарного настрою, побачимося в нових відео. Всім па-па! Але ще не па-па, бо я забув вдягнути дощик. Да. Де цей дощик? А в зірочках десь. А ось, все. Все, ну тепер точно бувайте. Па-па.